Вітаю, друзі! Я Андрій і ви на каналі Банки, Фішки, Платежі. Сьогодні Олег Гороховський та Михайло Рогальський, засновники monobank, оголосили про monobank два точка нуль. Це оновлена версія додатку. І давайте подивимось, що ж тут змінилося. А змінилося в основному тут розміщення карток. Отак от воно виглядає, отак от ви можете крутити ці картки. Але якщо ви користуєтеся декількома картками, то отак гортати це не завжди зручно. Якщо ви подивитесь трошки нижче, то є така вкладочка «Усі карти». І тут ми можемо бачити вже всі карти. І так, мені здається, легше переходити. Але тут є такий, скажімо, нюанс. Коли ви гортаєте картки, оця надпись «Усі карти», вона зникає. І треба трошки почекати, поки, поки система теж знову повернеться на всі карти. Те, що мене тут, скажімо, здивувало, те, що вони оголо-, ну, по-перше, да, вони оголосили про це сьогодні, а бета-користувачі цим користуються вже не менше як декілька місяців. І я гадав, що для небета-користувачів я пропустив той момент, коли і у всіх з'явилися такі карти. Що в моєму житті, скажімо, змінилося при цьому новому інтерфейсі? Ну, по-перше, під самими картами знаходиться виписка. Ви її можете так відкрити, так само ж погортати, і нижче з'явилися ці дії, які ми можемо зробити з картками. Да, от ви бачите переказ на карту, платіж айбан, поповнити мобільний. От в моїй практиці це найбільш використовувані вкладки. Інші платежі, якщо ви переходите, то тут, скажімо, є все, крім одного. А як же зробити так, як ми робили раніше? А раніше я міг поповнювати картку за посиланням. Ну і куди вона зникла? Да? Переказувати є на карту, платіж айбан є, інші платежі, а цієї вкладочки немає. І, скажімо, це був привід звернутися до техпідтримки. І да, для мене воно було якось нелогічно. Можливо, ще в тій бета-версії, коли я звертався, оця стрілочка біля прапору, да, от вниз вона а, розташована, вона була, мабуть, чи не в кружечку. Ну, як для мене, вона не кидалася в очі. Якщо ми нажимаємо її, то з'являється, в принципі, звичне меню поповнення карти, як ми можемо поповнити, і в кінці є за посиланням. А скажіть, будь ласка, що для вас змінилось в інтерфейсі? Бо для мене вже погляд є такий замилений.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!